Добрий день, мої любі Терези! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити таро розклад для нас з вами, друзі, на 9 грудня, на наступний тиждень з 9 по 15 грудня 2024 року. Розклад я буду робити на колоді Таро Ілюміната. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для нас з вами, любі друзі, і колода старших арканів, на якій подивлюсь, чи здійсниться наше бажання. Я теж Терези. І так, я буду робити розклад для вас, любі друзі, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. А також я нагадую, що розклад загальний і програтись для всіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишила номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує Терезів на наступному тижні з 9 по 15 грудня 2024 року. Події для Терезів на наступний тиждень з 9 по 15 грудня 2024 року. І так, події для Терезів на наступний тиждень. Основна енергія Терезів на наступному тижні. Що очікує Терезів в особистому житті, в роботі, фінансовий стан Терезів, стан здоров'я. Так. Що буде допомагати Терезам на наступному тижні? Що буде заважати Терезам на наступному тижні? Так, наступне. Порада та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для Терезів на наступний тиждень з 9 по 15 грудня 2024 року. І так, порада та попередження від Всесвіту. Порада, попередження. І давайте подивимося, чи здійсниться наше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання Терезів і коли воно здійсниться.
Все, розклад готовий, починаємо його читати. В якості основної енергії тижня випала шестірка кубків. Це чудова карта. Вона пропонує кинути погляд назад у минуле, в дитинство, щоб відродити свої справжні почуття та бажання. Сприятливий прогноз на всі сфери життя. Починають просуватися справи, які були відкладені в довгий ящик з тих чи інших причин. У шлюбі гармонія. Значить, у ваше життя можуть повернутися люди з минулого. Колишній коханий, старий друг чи знайомий, небачений вами тисячу років. Надайте допомогу щиру та безкорисну тому, хто цього потребує. О. Можливо, допомогу потребуєте ви, і вам допоможуть. Отакі ось по цій карті енергії будуть у вас. Більше, як сказати, поринете ви в минуле. Але, можливо, старі мрії, старі ці відродяться і принесуть вам більше щастя, ніж теперішній ваш стан. І так, давайте подивимося, що очікує вас в особистому житті. Дев'ятка жезлів говорить, що про стабільність у шлюбі, теплоту, гармонію, без невзгод. Партнери розуміють друг друга на рівні підсвідомості. Вони готові боротися за своє кохання. Ви узнаєте щось хороше про свого партнера і будете ще більше його за це поважати. А, значить, ще є такий нюанс, що, можливо, в вашому житті був якийсь негативний досвід у минулих відносинах. Зрада, ну, або якісь аб'юзивні стосунки. Тому, скажімо так, тепер ви не готові до нового кохання. Це хто в парі, хто самотні люди. Опираєтеся почуттям, що спалахнули у вас в серці. Боїтеся відкрити своє серце людині. Карта радить відкинути сумніви та дозволити собі бути щасливими. Доля подарує велике кохання вам по цій карті. Отакі ось у вас особисті стосунки. Чи енергії в особистих стосунках. І так, робота. В якості роботи нам випала вісьмірка кубків. Ну, це Застій у справах. Потребуються зміни у бізнесі, ну і в інших справах. Ймовірно, вам доведеться знайти інше місце роботи. Можливо, ви дійсно по цій карті <coughs> згадаєте свої старі мрії і вирішите залишити оце старе місце роботи і піти за своєю мрією, так сказати, за своїм покликанням. Значить, як би ви сильно не звикли до теперішнього місця служби, вам все одно доведеться його залишити. Ви переросли це місце служби, ваше призначення в іншому. Саме тому ви все частіше відчуваєте себе пригніченим та спустошеним. Якщо змінити навкруги себе обстановку і оточення, незадоволеність зникне. Можливо, з роботи ви підете не з власного бажання, ну а через зміну керівництва або настання пенсійного віку. У будь-якому випадку необхідно перебудуватися, ставити нові цілі і йти далі, досягати нових висот. Отакі ось в роботі для вас поради і енергії будуть. Все більше всього, що у вас буде зміна роботи. Вам прийдеться залишити ось старе і йти вперед до нового. Тепер фінансовий стан. На фінансовий стан вам випав старший аркан Блазень. От. Ну, це позитивний знак для фінансового стану. Можна очікувати збільшення фінансів, або ви отримаєте підвищення, або успіх у бізнесі. Це нові починання, новий рух, нова дорога, і, можливо, вона буде вдала для вас. Неможливо, а буде вдала, тому що це для вас позитивний знак у фінансовому плані. Але будьте уважні, по цій карті гроші можуть бути як прийшли, так і пішли. Отакий ось нюанс може бути. Здоров'я. В якості здоров'я вам випав старший аркан Сонечко. Це чудовий аркан. От. І тут, значить, по ньому може як в плані здоров'я програтися такі нюанси, як опіки, На кухні, де б там на роботі різні і термічні опіки, і хімічні, і від вогню. От. Опіки <clears throat> сезонні, значить, удари сонячні, теплові удари. Буває тепловий удар, що ви вроді би й не цей. На вулиці не жарко, а ви напугались настільки, що ваш організм не витримує цього жару в вашій одежі, цього тепла. І людина отримує тепловий удар. От. Дефіцит вітаміну Д може бути. Алергії можуть бути на пиль, на пилок, на мед, на якісь екзотичні фрукти. Будьте, будь ласка, уважні, не хапайте зразу все. От. Перевтома від гіперактивності може бути, задишки, перегрів, нестача кисню по цій карті. Ну, ще може такий страшний діагноз, як рак шкіри. Ну, це хай не збувається, і взагалі хай не збуваються хвороби. Тому, будь ласка, будьте обережні. Отакі для вас попередження в плані здоров'я. Значить, що вам буде допомагати? Старший аркан Маг. Це чудова карта. Вона говорить про те, що у вас є великий потенціал, всі інструменти, і ними потрібно скористатися. Ось ви собі надумали поміняти свої цілі в житті, ви відправилися на їхню зміну, і у вас є <coughs> всі шанси ними скористуватися. Активність, рішучість допоможе вам в реалізації ваших планів. Людина сама творець своєї долі. Застій закінчився, починається дія. От. Тому це вам буде допомагати. Дійте сміливо. У вас є всі інструменти, здібності для того, щоб досягти своєї мети. Що буде заважати? Вісімка мечів. Обмеження. Але, як ви бачите, значить, це по цій карті, оцей заборчик навколо себе баришня вистроїла сама. Вона вистроїла цей заборчик у себе в голові. І думає, що в неї немає ходу, але в неї, як ви бачите, перед нею відкритий шлях, і не такі крепкі пута в неї на руках, щоб їх не скинути. І пов'язка на очах, вона не бачить. Але треба бути сміливими, рішучими, знімати ці пов'язки, включати Логіку, адекватність і рухатися, сміливість і впевнено рухатись до здійснення своєї мрії. Порада від Всесвіту для вас, Терези. Приймайте виклик, не бійтеся ризикувати. Не бійтеся ризикувати. Приймайте виклик і дійте. І так, попередження. Не нав'язуйте іншому своєї волі. Отаке попередження для нас з вами, Терези. Давайте подивимося, чи здійсниться наше бажання. І так, жриця, старший аркан жриця, говорить, що бажання наше здійсниться, але треба прислухатись до своєї інтуїції, до своєї внутрішнього чуття. Не спішіть, бажання здійсниться не дуже швидко, не бистро. Ця карта – це карта, ну, длительних процесів, як по-українськи буде длительний, длинних процесів, скажімо так. Тому бажання здійсниться не скоро, але здійсниться. Прислухайтесь до своєї інтуїції, вона вам підкаже, коли вам потрібно діяти, коли потрібно вступити в дію в потрібний наступить момент, коли вам потрібно вступити в дію. Отакий ось розклад для нас з вами, Терези. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги. <coughs> Вибачаюсь, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі друзі.